Дергне за волосочок три рази.
Оце подьоргав.
Так. Е, на, е, хто там?
То я.
Дзенькни три рази по діамантику.
Ага. Дзенькнув.
Заходь!
Та я не залізу туди.
Заходь!
Уявим, що я зайшов. Витер ноги і зайшов. І ніби вже з того боку.
А ти кусяся.
Стій, монстр малий. Зловив. А то вона кидається на ту твою палатку.
Ого.
І царапає її. Все, можеш тепер читати, слухати музику.
Диви, іграшки, подушки, плед, музика, книжки і машинка.
Ага.